Другий етап – побудова самих предметів. Ваза має заломлення форми. Для цього вам треба позначити всі крайні точки і заломлення форми. Бажано провести лінію центр, центр вази. Зразу не обов'язково малювати форму округлою. Щоб це зробити простіше, можна просто показувати заломлення де. Ось тут розширяється ваза, а тут вона буде десь звужуватися найбільше. Ну і цей перехід позначити. От умовно позначаємо всі заломлення форми в такі от геометричні фігури.
Лінію в центрі ми проводимо для того, щоб предмет зображуваний мав симетричну форму. Для цього ви можете поміряти олівцем, чи рівні сторони від центру.